І має бути демо. За 2 дні я знаю, що буде демо, і будуть показувати там якийсь об'єм роботи, і будуть це міністерство, і от прям всі там пів парламенту того дивитися. І буквально за 2 дні до цього мені джуну, який взагалі комерційного досвіду 3 місяці, от пройшов мій випробувальний термін, кажуть, просять додати фічу, можеш до демо зробити її? А я що? Я режим коня, да, <laughs> зроблю. Я пам'ятаю, я перший день просидів, ну, здавалося б, дрібниця, і нікого не цікаво, ніхто там, не було нікого, хто проконтролює там мене навіть, ну, ліда не було, був такий чувак, який був трохи розумніший за всіх, там, <laughs> умовно. Коротше, кажу, зроблю. 2 дні до демо цього. Перший день я провозився, поняв, що трохи може піти не по плану. Кажу, можемо не встигнути. Ні, вже обіцяли. Я на другий день